Так я вам еще раз говорю, я заявляю вам отвод.
Так закінчилося судове засідання по справі житомирських ласощів 9 серпня. Сторона захисту обвинуваченого Ігоря Бойка вдруге заявила про відвід судді.
Інші, ніж ті, що зазначалися в моєму відводі.
Озвучте їх, будь ласка.
Це незабезпечення права на захист, невручення документів, допущення до участі у судовому засіданні у якості процесуального учасника осіб, які на це не мають права, і відмова в перевірці їх повноважень.
Заяву про відвід судді обґрунтували декількома підставами. Перша за 2 роки у Коростенському міськрайонному суді, поки суд не мав змоги розпочати підготовче засідання з розгляду справи. Ігорю Бойку не вручили обвинувальний акт, а також неповний переклад з української на російську, мовляв, обвинувачений не розуміє значення юридичних термінів.
І саме головне, що суд має запитати думку кожного учасника. Ігоря Ярославовича дійсно суд ні разу не запитав. І це ж ми бачили всі, це зафіксовано на записі.
Відвід головуючої судді по справі розглядала Волкова Наталія Іванівна. Вона відмовила стороні захисту обвинуваченого.
Ну, закінчилося тим, що вся команда заявила відвід Волкові. Не передбачений процесуально. Тому що якщо уявити, що судді заявили відвід, вона йде в нарадчу кімнату, віддає справу на автоматичний розподіл, призначається суддя, і ця суддя розглядає відвід. Якщо уявити, що законодавець би передбачив можливість відводу цьому судді, цю справу взагалі ніхто ніколи не розгляне.
Більше того, на цьому засіданні виявилось, що обвинувачений розуміє українську і переклад йому не потрібний, хоча раніше він заявляв протилежне.
Нарешті, скажімо, наші зусилля призвели до того, що він став в судовому засіданні і сказав, що ваша честь, я українську мову розумію, я тільки там деякі терміни юридичні не розумію. Ну, то з термінами для цього є у нього два адвокати, які йому можуть пояснити, що от, ви знаєте, от цей термін означає то-то.
Виходячи із цієї заяви, наступне судове засідання відбуватиметься вже без перекладача для Бойка. І на ньому, незважаючи на те, що у Бойка І.Я. поновилася здатність розуміти рідну мову, суд має розглянути клопотання представника потерпілого АТ «Житомирські ласощі» адвоката Алієва ВВ про призначення стаціонарної психіатричної експертизи. Що ж до скарги до суду на бездіяльність коростенської поліції, яку подав адвокат житомирських ласощів Валерій Алієв через те, що правоохоронці вже декілька місяців не реєструють кримінальне провадження відносно Бойка та його захисників за статтями 376 і 358 Кримінального кодексу України, втручання у діяльність судових органів та підробка документів, і суд у першій інстанції, а також апеляційний суд не задовольнив скарги адвоката.
Вони, наприклад, у нас пишуть, Крім того, слідчим суддею зазначено, що клопотання адвокатів Кліща і Нікітюк про відкладення судового засідання не є офіційним документом в розумінні 358 КК України. Якщо це не офіційний документ, чого тоді суд його розглядав, його було тоді треба зразу викинути в смітник. От, але суд же його розглянув, прийняв рішення про те, що проведення судового засідання є неможливим.
Підготовче засідання по справі житомирських ласощів не може розпочатися вже 4 роки. Адвокати потерпілої сторони вважають, що захисники Бойка втручаються у діяльність суду та затягують судовий процес.
Суд апеляційної інстанції все ж таки прийшов до висновку, що поведінка таких-то адвокатів свідчить лише про недобросовісне користування ними своїми процесуальними правами. Але недобросовісне користування процесуальними правами – це і є, якщо так вже перефразувати, зловживання.
Дату наступного судового засідання, яке відбуватиметься вже без присутності перекладача для Ігоря Бойка, поки невідома. Редакція телеканалу СК1 продовжуватиме слідкувати за перебігом справи та інформуватиме про подальші зміни.
Любов Ярош проживає у Попільнянському районі на Житомирщині. На своєму шляху жінці доводиться переживати вже другу війну, адже бабусі пішов 104-й.
Я родилася у селі Пустельниках 1920 року, 8 серпня.
Жінка згадує, коли німці окупували її малу батьківщину, Любові було лише 20 років. Каже, росіяни зараз поводяться куди гірше. Тож, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, не змогла сидіти, склавши руки. Разом з доньками взялися за плетіння кікімор для військових.
Попросили ж, кажуть, давайте, поможіть цій армії. Ну, Галя согласилась вже плести, а я вже согласилася вже тягати ті нитки. Але ж як тягаєш, то думаєш, оці пальці два, а я ж не бачу добре. Ось поки налапаю тако, о, та й потягну. От, бач, нема. О, о.
Тож, поки бабуся Люба, як лагідно жінку називають волонтери, розпускає мішковину, її доньки нав'язують їх на сітку. Галина, яка, власне, і започаткувала цю справу в родині, говорить, поєднують із хатніми справами.
Так втроєм сідаємо, ми сіли раз, раз, раз. І це відриваючи ж від своєї домашньої роботи. Я собі пов'язала, встала, там пішла.
Одну кікімору дівчата відшивають за 2 дні. Усього ж зробили вже 32. Днями волонтери відправили 2 штуки на передову. Кажуть, хлопці реагують дуже здивовано та позитивно, коли дізнаються, чиїми руками була зшита кікімора.
Вони в захваті спочатку були шоковані, тому що я показала відео бабусі 103 роки, і вони такі спочатку сприйняли якось це так дуже з цікавинкою.
Тому що дуже рідко трапляються такі люди, яким 100 років, і вони допомагають. Ну, неважливо, скільки людині років. Я думаю, що якщо ми будемо рухатися разом до перемоги, то все у нас вийде.
Матеріал для кікімор привозять волонтери, тож дівчата кажуть, працюють вже рік і продовжуватимуть стільки, скільки буде потреба.
Все в мене думка, щоб була перемога. Більш ніякої нема.
Перемогу приближаємо, поки не кінчиться війна. Будемо робити, поки не кінчиться війна. Поки будуть нам возити, поки ми будемо робити, тому що другого виходу немає.
Про бабусю Любу вже знають у всьому світі. Завітав до найстаршої волонтерки України і народний депутат Арсеній Пушкаренко.
Вона своїм прикладом сьогодні показує, що таке українці. Це люди, які від малого до самого старшого, мабуть, вона найстарший волонтер в Україні, сьогодні демонструє, як потрібно підтримувати Збройні Сили України. Це приклад того, сьогодні, як, незважаючи на обставини, незважаючи на свій вік, людина залишається відданою Україні і нашим Збройним силам. І сьогодні це приклад того, що українці незламні. Найбільша зброя, яка виявилася у українців, коли почалася широкомасштабна війна 24 лютого 2022 року, це була наша єдність. Всі українці об'єднались навколо ідеї вистоять, навколо ідеї перемогти.
А також самі військові та волонтери передають їй подарунки, якось, наприклад, прапор або червоне намисто. Зараз дівчата продовжують працювати над кікіморами, а от взимку попит на них падає, тож планують шити спідню білизну для хлопців.
У Житомирі відбулася конференція «Жіноче лідерство. Європейський вимір». У ній взяли участь учасниці руху за жінки Житомирщини. У рамках зустрічі політикині, громадські діячки, депутатки та просто прихильниці руху переглянули документальний фільм «Її почують» від жіночої асоціації Alliance of Her.
Це європейська в нас політична сила АЛЬДЕ, яку входить і наша партія «Слуга народу». Звісно, що вони зняли такий фільм, щоб продемонструвати силу жінок, наскільки вони сильні, потужні, що вони можуть зробити, щоб впливати навіть на політичні рішення в країні.
АЛЬДЕ – це європейська партія, яка діє у Європі. Представниці руху за жінки також залучені у її діяльність та просувають важливі для України резолюції. У фільмі ж розповідають про трьох жінок з різних країн, які доєдналися чи планують доєднатися до АЛЬДЕ.
Сьогодні переглядали ми фільм про жінок інших країн, які стали політикинями і з якими вони зустрілись проблемами. І я відчула якусь таку споріднену душу, можливо, я мала бути якоюсь із них, адже я жінка, молода, мати, і не завжди в мені бачили подругу або там колегу, іноді відчували мене конкурентом, але я пройшла цей шлях, я змогла стати депутатом.
Після перегляду фільму «Її почують» більшість учасниць руху за жінки впізнали у головних героїнях себе, адже незважаючи на той факт, що за законодавством України у парламенті повинна бути рівна кількість чоловіків і жінок, вже ж гендерного паритету у політиці Україна ще не досягла.
Останнім часом Все більше і більше з'являється жінок в політиці, але ще дуже багато жінок, які не наважуються прийти в політику. Тим паче ми пропагуємо рівність, безбар'єрність, і тому на сьогоднішній день ми обговорювали шляхи досягнення мети.
Учасниці руху «За жінки» працюють у декількох напрямках: протидія домашньому і гендерно обумовленому насиллю, розвиток жіночого лідерства, економічна рівність, відповідальне батьківство, а також безбар'єрність.
Питання безбар'єрності постає на рівні як на першому, тому що людей має бути доступ до всього, як і фізично, так і вони мають мати доступ і до інформації, мати доступ, да, і до просторів, вони мають доступ до всіх і прийняття рішень, і на вплив цих, ну, рішень.
Найближчим часом «За жінки Житомирщини» планують реалізувати новий проєкт відновлення ментального здоров'я українців.